Вітаю, шановні шестикласники! З вами вчитель зарубіжної літератури Резніченко Наталя Олександрівна. І тема нашого уроку – Жан де Лафонтен, французький байкар. Перше ніж ми познайомимося з цим письменником, я хочу, щоб ми з вами зіграли невеличку вікторину. Гра «Відгадай слово». Отже, будь ласка, перше запитання. Що таке коротке, віршоване, алегоричне оповідання, в якому закладено повчальний зміст? Наступне питання. Країна, що подарувала світові основоположника жанру байки. Основоположник жанру байки є хто в нас? Так, давньогрецький філософ-байкар Езоп. Частина байки, в якій розповідається про події. Як вона називається? Частина байки, в якій міститься повчання. Відображення одного предмета через інший. Що це за прийом? Назвіть українських байкарів. Мова сповнена натяків і недомовок. А зараз ми познайомимося з Жаном де Лафонтеном, який жив і писав свої твори у Франції. Жан де Лафонтен народився у тисяча шістсот двадцять першому році у французькому містечку Шато-Тьєрі в сім'ї чиновника. Здобувши несистематичну освіту, він деякий час працював чиновником, успадкувавши посаду свого батька. Але служба мало цікавила поета.
Лафонтен залишив службу і переїхав до Парижу, де швидко здобув славу талановитого поета і став вести світське життя. Писати почав доволі пізно, коли йому вже виповнилося тридцять три роки. Життя поета легке і безтурботне нагадувало життя цикади, героїні його байки «Цикада і мурашка». Герої Лафонтена говорять такою ж вишуканою літературною мовою, що й французькі дворяни. Персонажі байок дуже культурні, високоосвічені. Лисиця знає навіть античну літературу, а вовк знає етикет і мистецтво. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році з'явилися перші шість книг під назвою «Байки Езопа», перекладені на вірші добродієм де Лафонтеном. Байкарську спадщину Жана де Лафонтена складають двісті тридцять вісім байок, вміщених у дванадцяти збірках. Байка допомагала митцю висловити те, про що було небезпечно говорити відверто, адже мова йде не лише про звірів, і тим гірше для тих, хто в тваринах упізнає себе. Образи деяких звірів у байкаря відповідали певним верствам населення. Сюжети байок він брав із різних джерел – у легендарного Езопа, у латинських, індійських, французьких письменників. Можливості жанру байки розкривали його насмішкуватий і вільнодумний розум. Його дивакуватий звіринець – картина французького суспільства другої половини сімнадцятого століття. Перед нами двір Людовика чотирнадцятого. Пишність, вишуканість, церемонії, перуки, схожі на лев'ячі гриви. Король сонце, король Лев вважає, що усі тварини належать йому і тілом, і душею. Догодити йому важко, хто мало лестився, або ж надто багата для всіх однаковий кінець. Лев надто жорстокий і ненажерливий. А от вовк, персонаж багатьох байок Лафонтена, істота злісна, невдячна, вічно голодна, ївши ніколи кісток не розбирає. Лисиця ж образ, запозичений у Езопа, обережна, хитра, підлеслива істота, яка часто одержує перемоги над недалекими, щиродушними тваринами, але іноді потрапляє у тенета власної підступності.
Отже, зараз ми з вами познайомимося з байкою Езопа «Зачумлені звіри». Небесна кара, що її за гріх великий наслана на всіх, чума нещадна, люта сила, спроможна все живе за день до решти винищити в пень, нещадно звірину косила. Не кожен хворий помирав, та кожен дні лихої скрути хотів як-небудь перебути. Було звіроти не до справ, уже й не йшли на полювання ні хитрі лиси, ні вовки, і велелюбні голубки забули вже за любування. Лев скликав раду і сказав: напевно, кару біг послав нам за чиюсь тяжку провину. У кого з нас найбільший гріх, хай жертвує собою від загину, рятує всіх. Історія нас вчить, зі скрути не вийти без належної покути. Покаймось ж, мов на духу, при всіх, у всіх своїх тяжких провинах. Я маю на душі великий гріх, я стільки з'їв овець невинних, куди подітись від гріха? Того ще мало, я, бувала, з'їдав і пастуха. Я жертвую собою, як немає у вас гріхів, так закликаю вас покаятись, як я, бо вмерти має найбільший грішник серед нас. О, царю, каже лис, сумлінність ваша може всім бути за взірець, але хіба то гріх? Та може, ви, ївши тих дурних овець, їм честь велику виявляли? А щодо пастухів, який то гріх? Вони нам стільки дозволяли, що краще б їх поїсти всіх. Підлесники аплодували, а потім тигри та вовки себе картали залюбки, та всіх їх так атестували, що хижаки, розбійники і ті, здавалося, були святі. Та встав осел, пригадую, давненько ішов я лугом, травка зелененька, а я голодний, біс і спокусив, я грішний, жмутик і вкусив, а щиро кажучи, не мав вже права. Ганьба, ганьба, зарикала орава. А вовк довів, учений Писарчук, що цей осел падлюка із падлюк, паршивий і коростявий, причина всіх напасти і лих. Та мало вішати таких, він їв чужу траву, проклята твар, злочина. Винних завжди чекай біди. І заревла громада, браво! Отак і в нас. Є гроші, маєш право. Немає, то під суд іди. Ось ми з вами і прослухали байку Лафонтена «Зачумлені звіри».
А зараз проведемо невеличку лексичну роботу. З'ясуємо тлумачення деяких слів. Будь ласка, напишіть в зошиті лексична робота. І зараз ми з'ясуємо значення деяких слів. Що таке чума? Байка називається «Зачумлені звіри». Чума – це хвороба, дуже страшна хвороба, гостре інфекційне захворювання людей і тварин. Звірина або звірота – це тварини. Впень означає слово геть усе, цілком, зовсім. Покута – це визнання своєї провини, каяття або покарання за вчинений злочин. Що таке картати? Картати – це гостро дорікати кому-небудь, лаяти когось. Отже, тема цієї байки – розповідь про те, як лісові звіри обирали під час чуми найбільшого грішника. Ідеєю твору є осуд несправедливості суспільства, у якому одним можна все, а іншим нічого. Невеличке завдання. Пізнай героя за цитатами. Напевно, кару Бог послав нам за чиюсь тяжку провину. Чиї це слова? Подумайте. А ось інша цитата. Сумлінність ваша може всім бути за взірець. Наступна цитата. Я грішний, жмутик і вкусив, а щиро кажучи, не мав же права. Чиї це слова? Ще одна цитата. А, довів учений Писарчук, що цей осел падлюка із падлюк.
Подумайте над наступними запитаннями. Доведіть, що вивчений твір є байкою. Які недоліки людей і суспільства викриває Лафонтен у байці «Зачумлені звіри»? Чи актуальні проблеми порушені у байці «Зачумлені звіри»? Висловіть власну думку з цього приводу. Що нового вніс Лафонтен у розвиток жанру байки? Якою чумою вражені звірі? Право сильного – ось основа суспільства. Герої Лафонтена доводять, що навіть ворогуючі між собою хижаки здатні вмить об'єднатися, щоб звалити всі гріхи на невинну жертву. Хитрість, підступність, підлабузництво, жорстокість, несправедливість ховаються під масками тварин, які зібралися на, на нараду. На перший погляд лев щиро кається і готовий принести себе у жертву. Та навряд чи він це зробить, адже сподівається, що є ті, чий гріх тяжчий за його провини. До того ж він цар звірів. Підтримати сильного і вберегти себе від смерті хитрощами і лестощами вдається лису. Його підлабузництво не має меж, все вивертається. Злочини стають доброчинністю, нещирість – взірцевим сумлінням, а облуда – правдою. Все виправдовується для тих, хто має силу і владу. Горе тим, хто сприймає все це за чисту монету. Осел через свою простоту, глупоту і прямодушність стає беззахисною жертвою у пазурах хижаків. Ніби все законно. Громада, зваживши гріхи, вирішила покарати винного. Проте вини, як той у осла, немає. Чи може він не їсти траву? Чому ж не більший грішник саме він? Мабуть, тому, що немає ні сили, ні влади, ні грошей. Саме у цьому мораль не тільки байки, а й усього суспільства. Дякую вам за увагу.